Всім привіт! Мене звати Зуєва Альона, і я займаюсь працевлаштуванням в Італії. Сьогодні 9 травня 2024 року. І я хочу поговорити з вами на таку тему, як резюме. Адже багато хто з вас не вважає це важливим. У мене навіть були такі випадки, коли мені говорили: "Боже, хто придумав це резюме, кому воно треба? А раніше знаходили роботу без резюме". Дівочки, це було раніше. В сучасному світі резюме вирішує все. Завдяки резюме ви можете знайти роботу в будь-якому куточку світу. І тому резюме – це важливо. Ви приїхали в будь-який куточок світу саме і ви шукаєте роботу. Так, робота – це важливо. І саме перше, що я вам раджу зробити, це резюме. Але головне, як його зробити? Адже багато з вас не надають цьому значення і роблять його як-небудь. А це важливо. Це розширює ваш вибір. Ви можете знайти роботу в будь-якому куточку світу. У мене такий був досвід. Коли я приїхала в Італію, ми в горах сиділи, в лісі, як там знайти роботу, там в італійців не було роботи, що вже казати про нас. І так, резюме. Це важливо. Боже, чого я тільки не надивилася на резюме. Я щодня отримую резюме. Багато хто хоче зекономити і не користується моєю професійною допомогою по створенню резюме. Перше, на що ви маєте звернути увагу, резюме. От у вас є сторінка в соцмережах. Ви ж там фото виставляєте, якось підписуєте, хто ви, що ви. Це ваш магазин. Резюме – це ваш продавець. От уявіть собі, що ви приходите в магазин чи на базар, і вам потрібно, от я згадую, купити молоко чи сметану своїй дитині. І ви звертаєте увагу на що? Ви звертаєте увагу на зовнішній вигляд продавця. Ви ж не підете купувати в якоїсь такої, знаєте, жіночки, яка така стоїть, знаєте, похмура. Ви хочете, щоб вона була приємна зовні, щоб вона була чистенька, щоб вона була гарно виглядана. Так ось, перше, на що звертаємо увагу при створенні резюме. Ось тут у вас має бути, дівчатки, не знаю, чи там видно, фото. Знаєте, це як аватарка у вас в соцмережах. Фото. І фото, будь ласка, приділіть увагу. Зараз немає проблем, ви ж можете сфотографуватись будь-де і як. Обов'язково фото тільки обличчя. Не потрібно більше нічого. І обов'язково з посмішкою. Це приємно, дівчатки, коли людина з посмішкою.
Боже, що я тільки, які фотографії я не отримувала. В міні-юбках. От знаєте, ще таке обтягуюче плаття, і ось тут таке салко висить, знаєте, тако воно скрутилося. Боже, як це страшно. Дівочки, фотографія – це ваш продавець. Ви коли заходите в магазин, ви звертаєте увагу, як виглядає продавець. Чи він посміхається, чи він охайно одягнений. Вам самому приємно з ким працювати. І от уявіть собі, що сидить той роботодавець в якомусь своєму закладі. Йому щодня поступає купа резюме. І з цього всього йому потрібно вибрати свого працівника. Кого він обере? Навіть на посаду покоївки хочеться мати приємну людину. Ну, хоч це ж обирають людину в колектив, як вона буде виглядати, як вона влиється в цей колектив, чи буде вона співпрацювати з роботодавцем. Тому посмішка – це дуже важливо, дівчатка. Фотографія – це як аватарка, це як в соцмережах вас. До речі, наведіть порядок в ваших соцмережах. Бо коли ви звертаєтесь до мене з соцмереж, саме перше, що я роблю завжди, це я дивлюся у ваш профіль. І якщо у вашому профілю котики, собачки, ну, треш або без фотографії, ну, я не знаю, з ким я маю справу. Наведіть порядок у ваших соцмережах також. Поставте фотографію, не обов'язково з дитиною, не обов'язково звичайну фотографію, де ви посміхаєтесь, гарно просто виглядаєте. Це ваш продавець. Продайте себе дорого. Зараз хейтери мене захейтерять, будуть кричати, що вона вчить продавати, що вона там, що вони там, що там я... Коротше, ну це їм, у них запитаєте. Але фотографія – це важливо. Друге, на що варто звернути увагу, обов'язково, дівчатка, ось тут прізвище, ім'я на тій мові, на якій ви шукаєте роботу. Взагалі резюме, якщо ви шукаєте в Італії на італійській мові, в Америці на американській, на англійській, в Германії на німецькій мові. Бо коли мені шукають роботу в Італії, надсилають резюме на українській мові, у мене питання, а що далі? Тому, будь ласка, обов'язково на італійській мові. Ще дуже важливий фактор – дата народження. Це важливо, скільки вам років, адже на кожну вакансію існують свої вікові обмеження. На офіціанта хочеться мати приємної зовнішності молоду людину. Це важка робота офіціантом, там на ногах потрібно бігати весь день. Тому людина за 55, їй важко на цій роботі працювати. І роботодавець про це знає, звертає увагу. Тому обов'язково вік.
Прізвище, ім'я по батькові, вік обов'язково. Обов'язково номер телефона має ваш бути. Емейл. Бо якщо з вами не можуть зв'язатись по телефону, то телефон. Обов'язково, якщо ви на Україні чи ще щось, ось тут можна вказати потім, щоб вам писали на WhatsApp. Тому ось це важливо: телефон, емейл і адрес, де ви проживаєте. Неважливо прям по пунктах цей адрес з номером квартири вказувати і тому подібне. Ні. Місто і вулиця. Місто, вулиця. Якщо це багатоквартирний будинок, то можна номер будинку. Все. Більше нічого не потрібно. Далі. Ось тут. Тут завжди ваш професійний список. Але дуже важливо і багато забувають вказувати, на яку вакансію ви претендуєте. Не знаю, тут видно добре чи ні. На яку вакансію ви претендуєте? Бо дуже багато ось тут пишуть директор банку, а і власник отримує це резюме і в смислі директор банку на посаду покоївки чи офіціанта. Дівчатка, дуже важливо, в додатку Canva ви можете самі створити собі резюме. Дуже важливо, ось тут вкажіть, на яку вакансію ви претендуєте. Тому ось тут я завжди на італійській мові пишу «Cerco lavoro». І ось тут завжди великими такими, знаєте, буквами пишу, це маленькими, а тут великими, яку саме роботу я шукаю. Бо буває, у вас є досвід роботи покоївкою, в минулому році ви працювали, але в цьому році ви хочете на іншу посаду, і це нормально, ви можете на слідуючий рік претендувати на офіціанта. Або в минулому році, якщо ви працювали офіціантом, ви можете претендувати ще на якусь вакансію. Припустимо, як моя донька в минулому році працювала офіціантом, в цьому році вона захотіла на рецепцію. Тому ось тут дуже важливо, на яку посаду ви претендуєте. І такими великими буквами. О. Пишете. А далі отут досвід роботи. Да, як це? Досвід. Де, ким ви працювали? Тільки тут. Але також я вас дуже прошу, дівчатки, якщо ви претендуєте на посаду покоївки чи офіціанта, не вказуйте, особливо ще, знаєте, радять всі, що резюме це має бути ваша біографія в зворотньому зв'язку. Боже, я вас умоляю. Це так дико читати ці резюме, коли людина на посаду покоївки претендує без досвіду роботи, знання італійської мови, а тут в неї розписано, що вона директор банку в минулому, що вона Ой, що я тільки не дивилась. Дівчатка, не потрібно. Вкажіть краще, що ви вмієте робити. Які у вас навики? Вкажіть навики. Якщо це покоївка, вмію прибирати. Прибирати. Вмію користуватися миючими засобами. Техніку безпеки знаю. Да? Техніку безпеки. Безпеки знаєте, да? Що там ще можна в таких випадках? Навики вкажіть, якщо ви цей. Ну і досвід невеличкий, ви ж десь працювали, можна вказати. Якщо ви вже працювали в якихось італійських закладах, то, будь ласка, це обов'язково вказуйте. Де ви працювали, в якому закладі, там, можна навіть номер телефону, адже можуть зателефонувати, щоб в цей заклад, щоб запитатися, а ви хто, а ви як? Це як це називається воно? Збирають, я не пам'ятаю, як називається. Це відгук про працівника тільки. Не пам'ятаю. І ще на останнє хочу вам наказати. І ось тут можете вказати обов'язково, який у вас рівень знання мов. Там, бо буває, що таке є, рівень мов. Мови. У мене зверталася от вчителька англійської мови. Вона погано знає італійську, але добре знає англійську. Це її бонус. Тому ось тут обов'язково вкажіть там італійська, англійська, там, німецька, українська, російська. Це вказуйте обов'язково. Адже якщо ви не знаєте італійською, багато власників володіють англійською, і ви вже якби не втрачені. Хоча варто все ж таки вивчати італійську мову. Всі мої клієнти, як при зверненні до мене, отримують курси, за які італійська держава виплачує 1000 євро. Я їм завжди даю номер телефона, розповідаю, як туди звернутися, і вони потім звертаються і вивчають на цих онлайн-курсах італійську мову і отримують оце виплату 1000 євро. Там є свої ціни з України, дівчатки, ви не будете вчити, це тільки для біженців з України. Тому от такий бонус є. Якщо ви до мене звернулись, приїхали в Італію на роботу, зробили документи з моєю допомогою як біженець, тоді ви отримуєте, <laughs> привіт, Юля, <laughs> тоді ви отримуєте 1000 євро виплати. От. Тому ось так резюме створюємо. І Ще хочу наголосити, дівчатки, ми всі будемо працювати. Ми так вже склалося, потрібно працювати і потрібно заробляти. Я зацікавлена в тому, щоб ви заробляли, щоб ви були здорові, щоб у вас були гроші. І так, я сама заробляю і вам бажаю заробляти. Бажаю заробляти на вашій улюбленій справі. Бажаю заробляти вам, щоб люди вам, знаєте, самі бігли і несли гроші за ваші послуги, щоб залюбки оплачували ваші послуги. І той з вас, хто їде в Італію отримати можливості, отримає ці можливості. А хто шукає перепонів, також отримує перепони. На сьогодні все. Зараз маю бігти. У мене співбесіда на 10 годину. І тому я швиденько, як завжди, тут відстрілялася і побігла далі жити то життя. Всім пока. Юля, пока. <laughs> Гарного дня.